Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Це урок історії України для восьмого класу на тему «Лівобережна Україна в другій половині вісімнадцятого століття». Період після смерті Петра Першого і до сходження на престол Катерини Другої у тисяча сімсот шістдесят другому році історики називають епохою палацових переворотів. У цей час владу найчастіше передавали, погрожуючи насильством або застосуванням сили. Щодо ставлення імператорів до українських земель, воно було різним, і від особистості правителя чи правительки залежало, посилюватиметься тиск на Гетьманщину, чи все ж відновляться певні привілеї. Період тисяча сімсот п'ятдесятого – тисяча сімсот шістдесят четвертого років називають часом тимчасового уповільнення процесу російської експансії, оскільки у тисяча сімсот п'ятдесятому році українські землі отримали надію на відродження колишніх вольностей. Чому так сталося? Дехто зважає на романтичну історію взаємин російської імператриці Єлизавети Петрівни та графа Олексія Розумовського, у минулому козака із села Лемеші на Чернігівщині. У тисяча сімсот сорок четвертому році імператриця відвідала батьківщину графа Розумовського. Козаки вирішили скористатися нагодою і звернулися до Єлизавети Петрівни з проханням відновити давні вольності, зокрема й гетьманство. Імператриця прихильно поставилась до прохання старшини. Гетьманом мав стати брат Олексія Розумовського Кирило, який тоді навчався за кордоном. Портрет діяча на екрані. Становище Гетьманщини після рішення імператриці обрати гетьманом Розумовського дещо поліпшилось. Землі було звільнено від армійських постоїв та скасували торговельні обмеження. У тисяча сімсот сорок п'ятому році було відновлено Київську митрополію, яка від тисяча сімсот двадцять другого року була архієпископією. А на початку березня тисяча сімсот п'ятдесятого року у Глухові двадцятидворічного Кирила Розумовського було заочно обрано гетьманом. У липні тисяча сімсот п'ятдесятого року новий гетьман прибув до Глухова, де його зустрічало духовенство, майже вся старшина і кілька тисяч козаків. Російський уряд уповільнив, але не припинив свого наступу на українську автономію. Як і раніше, гетьману було заборонено листуватися з іноземними державами. Російський уряд призначав козацьких полковників. До того ж з'явилися додаткові обмеження. Було ліквідовано митний кордон між Гетьманщиною і Росією. У тисяча сімсот шістдесят першому році Київ перейшов під пряме імперське правління.
У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році гетьману наказали подавати фінансові звіти російському уряду про прибутки і витрати Гетьманщини. Історик Орест Субтельний слушно зауважив, що за Розумовського Гетьманщина переживала золоту осінь своєї автономії. Виявилося, що гетьман мав власне бачення розвитку України. Так, він провів судову реформу, внаслідок якої Гетьманщину було поділено на двадцять повітів, кожен з яких мав власний суд. Як і його попередники, Розумовський підтримував старшину і в тисяча сімсот шістдесятому — тисяча сімсот шістдесят першому роках заборонив вільним селянам переходити з одного володіння до іншого без письмової згоди пана. Він скликав з'їзди старшини на зразок польського сейму, генеральні збори, на яких обговорювали державні питання. За ініціативи Кирила Розумовського було проведено модернізацію війська, удосконалили артилерію, ввели уніфіковані озброєння та форму. Гетьман планував відкрити в Батурині університет. Однак прихід до влади російської імператриці Катерини Другої змінив ситуацію на гірше. Спроба домогтися визнання спадковості гетьманства для свого роду закінчилася для Кирила Розумовського втратою булави. Протягом тисяча сімсот шістдесят четвертого — тисяча сімсот вісімдесят третього років Лівобережна Україна остаточно втратила автономію. Катерина Друга отримала записки про непорядки в Малоросії, які йдуть нині від зловживань правами і звичаями, підтвердженими в грамотах, які склав секретар імператриці, колишній вихователь Розумовського Григорій Теплов. Він виступав передусім проти старшини, зловживання якої, на думку секретаря, процвітають через недосконалість малоросійських прав, особливо через Литовський статут, положення якого для республіканського правління введені та непристойні для малоросійського народу, який перебуває під самодержавною владою. Катерина Друга діяла рішуче. Кирило Розумовський, попереджений своїми впливовими придворними друзями, знав, що опиратися волі імператриці небезпечно. Тому наприкінці лютого тисяча сімсот шістдесят четвертого року він добровільно зрікся гетьманства, за що отримав величезні маєтки в Україні і чималу пожиттєву пенсію. Управління Гетьманщиною перейшло до новоствореної другої малоросійської колегії, до складу якої увійшло четверо вищих російських офіцерів і четверо представників генеральної старшини. А президентом і одночасно генерал-губернатором краю було призначено графа Петра Рум'янцева. Якою була основна мета проведення ревізії господарського життя Гетьманщини у тисяча сімсот шістдесят п'ятому — тисяча сімсот шістдесят сьомому роках? Звернімо увагу на уривок з таємної настанови Катерини Другої Петру Рум'янцеву під час призначення його малоросійським генерал-губернатором у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Цитую.
Поряд з іншими виправленнями необхідно під будь-якою назвою, крім подушного, поширити на тамтешній народ і одержувати від нього в казну нашу нам беззаперечно належні прибутки. З цього всього ви самі можете зробити висновок, якою потрібною була відомість про кількість малоросійського населення, а також про їхні права і про справжні, а не самовільно присвоєні собі привілеї. В однаковій мірі вам слід прагнути розібратися в заплутаному і перемішаному там військовому та цивільному правлінні. Кінець цитати. Було взято жорсткий курс на централізацію та русифікацію. Суть цієї політики чудово передають слова самої імператриці Катерини Другої. Коли в Малоросії зникнуть гетьмани, треба зробити все, щоб стерти з пам'яті їх та їхню добу. Здійснюючи ревізію, Петро Рум'янцев дотримувався настанов імператриці обмежувати переходи селян. Отож вільних селян дедалі меншало. Малоросійська колегія втручалась у діяльність органів управління і підпорядковувала собі Генеральну військову канцелярію, Генеральний військовий суд та інші установи. Діяльність Петра Рум'янцева припинилася на час чергової російсько-турецької війни, що розпочалася у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. А тисяча сімсот вісімдесят першого року Глухів утратив статус столиці. У містах утворювалися такі ж адміністративні та судові установи, як діяли скрізь у Російській імперії. Малоросійську колегію було скасовано. За ініціативи Петра Рум'янцева здійснювався перепис населення. Кількість вільних селян знову було зменшено. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році вийшов імператорський указ, який прикріплював усіх українських селян до того місця, де вони були записані під час останнього перепису, і забороняв переходити на нові місця. Цим указом у Лівобережній та Слобідській Україні запроваджувалося кріпацтво. Спеціальним указом від тисяча сімсот вісімдесят третього року було ліквідовано козацьке військо. десять козацьких і три компанійських полки перетворилися на десять регулярних кінних карабінерних полків російської армії. Реорганізовані козацькі полки й надалі мали формуватися з українських козаків, які утворили окремий стан населення, так званих казенних селян. На відміну від звичайних селян, вони не були кріпаками, а мусили відбувати військову службу в регулярній російській армії. Рекрутами-солдатами ставали троє козаків із кожних п'ятисот душ населення. Військова служба тривала шість років. З-поміж інших заходів, що визначали українське життя за російським імперським взірцем, було оголошення грамоти про вільності дворянства, яка надавала українській шляхті й старшині всі права російського дворянства.
Таким чином і відбувалась ліквідація автономного устрою Гетьманщини. Як стверджував канадський історик українського походження Орест Субтельний, протягом майже століття Гетьманщина була центром політичного життя України. Хоч росіяни контролювали її зовнішні стосунки та воєнні кампанії, а також постійно втручалися у внутрішні справи, все ж управління та соціально-економічна політика Гетьманщини здійснювалась українцями. Їм належали ключові позиції в судах, фінансах, армії. Самоврядування сприяло піднесенню української шляхетської еліти, гордої своїми традиціями. Навіть у тисяча сімсот шістдесят сьомому році старшинські посли до законодавчої комісії відкинули реформи Катерини Другої і впевнено заявили: наші закони найкращі. Саме Гетьманщина продемонструвала політичним діячам України початку ХХ століття прецедент українського самоврядування. Юні глядачі і глядачки, уважно попрацюйте з конспектом. Будь ласка, ретельно виконайте завдання і не забудьте перевірити, як ви засвоїли матеріал. Пройдіть тести. А я прощаюся з вами. До наступного уроку!